Доброго дня! Сьогодні, шістнадцятого червня, відзначає свій ювілей лікарка і науковець, чарівна жінка, багаторічна читачка Національної наукової медичної бібліотеки України, яка написала і подарувала велику кількість книг і унікальну колекцію до фонду бібліотеки, яка передає свою любов до книги і лікарського мистецтва своїм студентам. Це лікар-гастроентеролог, нефролог, терапевт, доктор медичних наук, професор і академік Валентина Олексіївна Мойсеєнко. Науковий доробок пані Валентини складає понад п'ятсот наукових праць, серед яких підручники, посібники, монографії, словники, методичні рекомендації. Найбільшу основну частину ми представили на книжковій експозиції у виставковій залі бібліотеки. Це дійсно подія для Національної наукової медичної бібліотеки. І наш колектив щиросердно вітає вас, пані Валентино, із вашим ювілеєм. Ми е, гордимося і е, тішимося з того, що ви нашою є читачкою, нашим другом, партнером. І що сьогодні ми відзначаємо е, ваш ювілей в стінах бібліотеки. Ваші знання і досвід, і вміння надихають покоління, нові покоління лікарів. І е, ви намагаєтесь не тільки відновлювати здоров'я, а й попереджати хвороби. Тому ми бажаємо вам миру і успіху, і бажаємо оберігати здоров'я не тільки ваших пацієнтів, а й своє власне здоров'я. Дуже раді вітати вас сьогодні і маємо надію на подальшу співпрацю в майбутньому.
Дуже дякую вам. Мені надзвичайно приємно знаходитися сьогодні на експозиції виставки в Національній науковій медичній бібліотеці. Впродовж тридцяти п'яти років свого наукового, виховного, трудового життя дійсно я співпрацюю з бібліотекою. І як тільки з'являється нова книга, я завжди несу її до бібліотеки. І так робила моя родина. Мені дуже приємно, що наші книжки зберігаються і сьогодні є надбанням бібліотеки, і до них можуть долучитися всі бажаючі. А серед моїх дописувачів це і мої колеги, професори, доценти Національного медичного університету, це і молодь. У мене багато є робіт із моїми студентами. Тому я щиро дякую бібліотеці за виставку до мого ювілею. І я щиро бажаю подальших творчих успіхів всьому колективу вашої бібліотеки.
Спасибі велике, спасибі.
І зараз продовженням нашого е, сюжету буде виступ е, студентки Валентини Олексіївни, е, студентки Національного медичного університету імені Богомольця Катерини Медведєвої. І ми запрошуємо її до себе, до слова.
Сьогодні я хочу звернутися до пані Валентини Олексіївни Мойсеєнко, педагога кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Медичного національного університету імені Богомольця. Нехай завдяки вашим старанням студенти отримують знання та досвід, а також вивчають для себе нові та дивовижні грані медичного світу та терапії, як це було зі мною на ваших парах. Ви навчили мене дисципліні, ви навчили мене досвіду, також відповідальності. Ви дали мені змогу приймати участь у міжнародних наукових конференціях, ви дали мені змогу поринути у світ наукової медицини. Ви суворий викладач, але ви справедливі. Ви завжди цінували у студентах їх працю, відповідальність та зацікавленість. І я пишаюся, що мені довелося вивчати медицину безпосередньо під вашим керівництвом. Я дуже вам вдячна за це. Прийміть мої вітання з вашим днем народження сьогодні, пані Валентина Олексіївна. Молодь, завітайте до бібліотеки, тягніться до знань, навчайтеся нового, не шкодуйте свого часу та знайомтеся із працями шановної Валентини Олексіївни.